Вітаємо вас на оглядовому каналі GECID точка ком. Лінійка корпусів CHIEFTEC Libra багатьом відома своїм дизайном, функціональною передньою панеллю та досить хорошою якістю складання. Втім, верхнє розташування блоків живлення та сіре шасі у вже розглянутих моделей не особливо приваблює потенційних покупців, зокрема, коли мова йде про збірку трохи більше, ніж офісного П К. І все ж вихід є. Третій пристрій у лінійці – комп'ютерний корпус CHIEFTEC Libra L F нуль два B O P. Він створювався саме для тих, хто шукає поєднання вже звичних форм та багатих можливостей передньої панелі з більш сучасним підходом для внутрішнього компонування. Принаймні нижнє розташування блока живлення та повністю чорне забарвлення корпусу нам гарантують, а про все інше дивіться далі. До нас цей корпус потрапив у простій картонній коробці. Важить такий пакунок шість цілих сімдесят п'ять сотих кілограми, тому донести його з поштового відділення буде нескладно. Хоча вирізів для транспортування з боків таки бракує. До речі, тут міститься немало відомостей про пристрій, нехай і виключно англійською. На одній зі сторін відзначено, що усередині поміщена його версія з приставкою O P, тобто без блока живлення. От і добре, адже у покупця буде можливість підібрати його самостійно, беручи до уваги потреби конкретної системи. Комплектація корпусу досить багата, вона включає до свого складу набір гвинтів і стійок для встановлення материнської плати, набір гвинтів та шість салазок для фіксації накопичувачів та блока живлення, гвинти і кріплення для підтримки відеокарти та інструкція з монтажу, дві знімні заглушки тильної панелі, кронштейн для встановлення замка в тильній частині, п'ять стяжок для проводів та системний динамік. Із перерахованого дуже цікаво було побачити кріплення для підтримки відеокарти. Так, одна його частина прикручується до самого адаптера, в той час як інша з'єднується з відповідним рухомим елементом усередині корпусу. Що ж, дуже завбачливо, враховуючи все більші і більші розміри сучасних відеоприскорювачів. Фасад CHIEFTEC Libra L F нуль два B O P виконаний у дусі цілої лінійки. Чорний матовий пластик, відкидна панель з логотипом виробника, решітка знизу для захоплення прохолодного повітря, форма і розташування кнопок та портів. Усе це ми вже бачили раніше. Так, пара ю ес бі два нуль тут доповнена одним більш швидким ю ес бі три один Gen один, а між ними знайшлося місце для двох аудіопортів. Що ж, ми були б не проти, якби усі порти фронтальної панелі вже відповідали третій ревізії. Кнопок тут дві – увімкнення і перезавантаження. Різні розміри допоможуть не переплутати їх навпомацки. А також сподобався короткий і чіткий хід даних елементів. В свою чергу пара індикаторів повідомлять про подачу живлення та завантаженість накопичувача.
Натискання кнопки на відкидній панелі надасть доступ до пари п'ять двадцять п'ять дюймових та одного три з половиною дюймового відсіків. Усі корпуси CHIEFTEC Libra чудово підходять для тих, у кого в арсеналі все ще є відповідні пристрої. До того ж, пластикові заглушки дуже легко знімаються і встановлюються на місце. На відміну від фронтальної, верхня панель позбавлена яких-небудь елементів. Зате на ній можна зберігати книжки, наприклад, чи інші речі. А от тил цього корпусу, на відміну від братів по лінійці, виглядає цілком сучасно, тішить нижнє розташування блока живлення та наявність попередньо встановленого ста двадцятиміліметрового вентилятора зверху. Його лопаті мають червоне забарвлення, яке гарно поєднується з достатком чорного кольору. Розташовані нижче сім слотів розширення прикриті одноразовими заглушками. При встановленні пристроїв сюди їх доведеться виламати. Втім, у якості заміни є пара знімних елементів, присутніх в комплекті постачання. Низ також змінився відповідно до тилу, адже при нижньому розташуванні блока живлення йому десь треба захоплювати прохолодне повітря. Для цього тут передбачена перфорація. Аналогічний набір отворів поруч дозволить встановити ста двадцятиміліметровий вентилятор, але це матиме зміст лише при використанні компактного джерела живлення. Ну а щоб повітря надходило вдосталь, в наявності є чотири п'ятнадцятиміліметрові пластикові ніжки. А от чого тут немає, то це повітряного фільтра, тому власнику доведеться час від часу продувати чи іншим способом чистити блок живлення. Права боковина отримала помітну випуклість, яка створює всередині додатковий простір для укладання кабелів. У той же час ліва панель плоска і містить на собі пару посадкових місць для ста двадцятиміліметрових вентиляторів, які, залежно від місця встановлення, можуть полегшити температурний режим відеокарти або процесора. Якщо права боковина фіксується звичними гвинтами з фігурними голівками, то ліва знімається ще простіше. В наявності пластикова ручка-кільце, яка також дозволяє обійтися без інструментів. Поруч видно невеликий продовгуватий отвір, куди можна встановити комплектний кронштейн для накидного замка. З його допомогою при необхідності можна обмежити доступ усередину системника. Обидві панелі по периметру мають ребра жорсткості. Зрештою, товщина стінок і так не маленька – нуль цілих сімдесят два сотих міліметра, що також відчувається. До речі, інші зовнішні панелі корпусу також мають належну товщину від нуль цілих шістдесят дев'ять сотих до нуль цілих сімдесят вісім сотих міліметра, що вигідно відрізняє даний пристрій від багатьох більш доступних рішень. Шасі й усі металеві елементи корпусу покриті чорною матовою фарбою. Усе виглядає якісно та красиво. Усередині присутній традиційний візуальний розподіл на дві частини: ліву для системної плати та блока живлення і праву для накопичувачів і п'ять двадцять п'ять дюймових пристроїв. Піддон може похвалитися отвором для встановлення підсилювальної пластини без необхідності в демонтажі системної плати, що дозволить без проблем використовувати габаритні охолоджувачі.
Тепер кілька слів про можливості встановлення накопичувачів та інших пристроїв за передньою панеллю. Один три п'ять дюймовий жорсткий диск поміститься під відсіками для п'ять двадцять п'ять дюймових пристроїв. Для всіх них передбачені салазки для безгвинтового кріплення. А там, де салазок немає, місце для зовнішнього три п'ять дюймового пристрою. Ще три три п'ять дюймові накопичувачі розташуються знизу. Для кріплення також використовуються комплектні салазки та гвинти. З одного боку процедура доволі проста, але з іншого встановити сюди два і п'ять дюймовий твердотільник без перехідника не вийде. До слова, для ес ес ді є лише одне місце на боковині цієї конструкції. А такий ось цікавий елемент призначений для підтримки заднього краю відеокарти. Задля сумісності з найрізноманітнішими адаптерами його можна переміщати, а при необхідності і зовсім зняти. Також на передній панелі можна встановити пару ста двадцятиміліметрових вентиляторів, а от двохсотсорокаміліметрове ес ер о сюди не поміститься, оскільки кошик для кріплення три п'ять дюймових накопичувачів незнімний. Переходимо до тилу. Його ми вже добре роздивилися при зовнішньому огляді. Єдине, з внутрішнього ракурсу видно двадцятидев'ятисантиметровий кабель вентилятора з трьохконтактним роз'ємом. Пропелер не підтримує зміни регулювання швидкості обертання, тому можна розраховувати на стабільні півтори тисячі обертів на хвилину при середньому рівні шуму. Верхня панель повністю глуха, що не найкраще рішення для системника з потужною відеокартою. На нижній же помітні м'які антивібраційні стійки, на яких і розташовується блок живлення. Вони доволі високі, через що блок живлення піднімається над дном і може захоплювати повітря також з самого корпусу. Звичні моделі довжиною сто сорок — сто шістдесят міліметрів сюди можна встановити без будь-яких незручностей. Набір проводів для підключення фронтальної панелі включає до свого складу колонку ейч ді Audio довжиною шістдесят сім сантиметрів, конектори для підключення клавіш вімкнення і перезавантаження та лед індикаторів на тридцять сім сантиметрів, а також кабелі для приєднання порту ю ес бі три нуль та ю ес бі два нуль довжиною сорок шість і сорок один сантиметр відповідно. Загалом складання системи усередині CHIEFTEC Libra L F нуль два B O P відбувається без будь-яких складностей. В свою чергу вільне місце за піддоном дозволяє спробувати прокласти провідники максимально естетично. На жаль, цього не можуть запропонувати інші представники даної лінійки. Процесорний кулер Noctua N H U дванадцять A висотою сто п'ятдесят вісім міліметрів помістився без проблем. Крім того, є ще кілька міліметрів запасу. Тому корпус цілком готовий прихистити навіть моделі на сто шістдесят чотири міліметри.
Це ж стосується і відеокарти PowerColor Radeon R X шість тисяч вісімсот Red Dragon довжиною близько трьохсот двадцяти міліметрів. До слова, за заявою виробника, це граничне допустиме значення, тоді як ми наміряли всі триста сімдесят міліметрів при знятому кріпленні для підтримки графічних адаптерів. І ще про останнє, це доволі корисна річ при використанні габаритних відеокарт. Однак ми так і не змогли ним скористатися, оскільки на торці нашої R X шість тисяч вісімсот не виявилося отворів для встановлення відповідного кріплення. S S D Kingston HyperX Fury формату два з половиною дюйми і блок живлення Chieftronix Steel Power сімсот п'ятдесят ват довжиною сто сорок міліметрів також розташувалися усередині без труднощів. А от при бажанні встановити ще один два і п'ять дюймовий пристрій, доведеться купувати перехідник на слот три і п'ять дюйми, ну або щось допридумувати. Через використання лівої металевої боковини насолодитися підсвіткою внутрішніх компонентів можна буде хіба що після її зняття. Що ж, теж варіант для любителів поспостерігати, як крутяться вентилятори і як світяться комплектуючі. Якість складання корпусу також не викликає зауважень, ніякого дрижання під час роботи не було чутно. До того ж, CHIEFTEC Libra L F нуль два B O P помітно жорсткіший за переважну кількість більш доступних моделей. Для тестування корпуса ми використовували наступний конфіг. Корпус CHIEFTEC Libra L F нуль два B O P ми протестували з комплектною ста двадцятиміліметровою вертушкою, встановленою на задній панелі, а також з парою додаткових ста двадцятиміліметрових вентиляторів CHIEFTEC A F дванадцять двадцять п'ять P W M на передній панелі. Їх швидкість обертання тисяча сімсот обертів на хвилину. В тесті, де основне навантаження лягло на C P U, результати виявилися цілком закономірними. Так, тильний вентилятор допомагає вивести з корпусу тепло, отримане від габаритного кулера. Тому і різниця температури порівняно з показниками відкритого стенду склала усього чотири градуси. Те ж саме можна сказати і про температуру материнської плати. Бенчмарк три D Mark Time Spy навантажив і процесор, і відеокарту. Остання порівняно з відкритим стендом нагрілася на п'ять градусів більше. Застосування двох фронтальних вентиляторів дозволить трішки її охолодити. Але чи варті ці два градуси різниці до укомплектації та підвищеного рівня шуму, вирішувати вже власнику. Тим більше, що при навантаженні на саму відеокарту ефект від фронтальних вентиляторів ще менш відчутний. Хоча задля справедливості вони таки допомагають скинути до трьох градусів чіпсету та V R M. З іншого боку, отримані значення є невеликими, як і нагрівання S S D накопичувача. В реальності небагато власників даного корпусу будуть збирати у ньому систему з двохсотп'ятдесятиватною відеокартою та ста п'ятиватним двадцятичотирьохпотоковим процесором. А при комплектуючих на зразок Core ай п'ять тринадцять чотириста плюс Radeon R X шістдесят шість п'ятдесят X T чи GeForce R T X тридцять шістдесят тильного вентилятора цілком вистачить для відведення тепла від системи.
Хоча зовні корпус CHIEFTEC Libra L F нуль два B O P максимально схожий на представників даної лінійки, виробнику вдалося помітно його осучаснити. Так, блок живлення тепер розташований знизу, усі панелі, включно з внутрішніми, пофарбовані у чорний колір, а також передбачене місце для прихованого прокладання кабелів за піддоном. І як ми переконалися на власному досвіді, усередині такого корпусу при бажанні вдасться зібрати навіть досить потужну ігрову систему. Втримати належну температуру допоможе тильний ста двадцятиміліметровий вентилятор, який іде в комплекті постачання. Також є тримач для відеокарти, який, втім, підійде не для всіх моделей. А от із місцем для комплектуючих проблем не буде. Сюди помістяться процесорні кулери висотою до ста шістдесяти чотирьох міліметрів та графічні адаптери довжиною до трьохсот сімдесяти міліметрів. Ще одна перевага лінійки CHIEFTEC Libra полягає в наявності посадкових місць для двох зовнішніх п'ять двадцять п'ять дюймових пристроїв та одного три з половиною дюймового, а також чотирьох три п'ять дюймових жорстких дисків. А от одного два і п'ять дюймового місця може бути малувато. Також хотілося б, щоб усі ю ес бі-порти на передній панелі були третьої ревізії, не кажучи вже про ю ес бі Type-C. У підсумку такий корпус за близько дві тисячі сімсот гривень поєднує у собі можливості для збірки досить потужної сучасної системи з підтримкою п'ять двадцять п'ять та три з половиною дюймових пристроїв, чого не може запропонувати більшість опонентів. Дякуємо за увагу! Підтримати нас, як завжди, можна вподобайкою, коментом, звісно ж, підпискою і вмиканням дзвоника, а також рекомендацією друзям. До нових відео! Все буде Україна!